Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сьогодні Міжнародний день жіночий, да? Я вітаю всіх жінок, всіх, хто мене слухають, да, і, можливо, чоловіків, вітаю ваших жінок з цим прекрасним святом. Думаю, багато говорити з цього приводу не буду. Все одно для кожного це має своє значення. Кожен і кожна дивиться на це по-своєму. Я наразі, якщо чесно, перенесла це свято на двадцять п'яте лютого. Для мене, ну, я чомусь про це свято дізналась лише в цьому році. <laughs> Я дуже цьому рада. Тому якось для мене це стало ближчим на сьогодні. Але я з усім світом, тому підтримую і Міжнародний день жіночий теж. Так, про що сьогодні? Ем, я би не хотіла, да, там, лише для жінок. Ем, ні, це і для чоловіків, і для жінок, але я постараюсь бути ні, любі. Я все ж таки, мабуть, буду гостра. Мечі, король мечів, і там теж була мечова карта. Угу. Ні, все ж таки давайте так. Все ж таки будемо говорити про вас, які ви є. Можливо, для когось це буде не зовсім е, одразу зрозуміло, для когось це може видатись на сьогодні не настільки цінно або першочергово, але це має значення, це має вагу. Король е, мечів. Король мечів – це людина-воїн, полководець. Тобто король. Тут і все сказано, да? Тобто якраз в той момент, коли відбувається дія, криза, да? Ну, назву так, бо ми ж зараз не конкретно говоримо, а для опису, щоб ви зрозуміли, саме чому так важливо на цю тему говорити, на тему вас. Тут я не про гострість буду говорити, тобто не я з вами гостра буду, а я буду говорити про те, які ви є. Тому деякі, можливо, деяка інформація вам може здатись, що не про вас, або там ви давно вже цього здобули, досягли.
Ви зрозуміли, як тримати баланс всередині себе. Як вам сказати, всередині вас відбувається насправді величезна гама всього. Ви для себе відкрили свій власний внутрішній світ. По-новому, по-іншому, можливо. Або ви якраз стоїте на порозі. І ви шляхом того, що ви пройшли свою війну, да, то це стосується саме вас, саме того, що, як ви працювали над собою, да, з якими питаннями ви працювали, ну, на протязі там якогось періоду, да, або в момент, поки ми з вами дивимося ці розклади. Я намагаюсь донести те, якось дуже важко висловлюватись, тому, вибачте, можливо, я десь щось путано видаю вам, да? Якось ем, важко однозначно сказати, яку позицію ви прийняли – добра і світла, да? Чи все ж таки в свій момент ви, ну, так і продовжите бути на, на темній стороні. Ну, як вам сказати, на темній. Робити так, як в тренді, робити так, як не осудять, робити так, як зручно іншим і тому подібне. Як вже працює, да? Не хочу нічого видумувати, я от зроблю так-то. Ну, це не зовсім про темну сторону, як вам сказати. Темною стороною, скоріше, тут можна рахувати наступне. Чи ви і далі працюєте над собою і все ж таки копаєте до, ну, до любові до себе, чоловік ви чи жінка, до душі. Без любові цього неможливо. Чому? Тому що е, ви не зможете витримати того впливу е, нашого духу, да, який е, він має, їхню вібрацію, іншими словами. Розумієте? Тому ми повинні вміти і ми повинні бути в тому стані, в максимально необхідному, да, як я говорю, там, при максимально необхідній температурі. Саме слово температура зараз беремо за сто відсотків або за ікс, да? Ось і все. Це не конкретно, не, не скрізь можна примінити температуру, да? Поняття температури, але я намагаюсь вам от передати.
Сонце і зірка, нічого собі. Ви знаєте, ви максимально приблизились, ем, все ж таки тут е, акцент на чоловіках або для жінок, е, які, ну як вам сказати, з таким сильним характером, амбітним характером. Це не про чоловічий характер, ні. Це, це про такі сильні риси, які здебільшого добре розвинуті у чоловіків. Да? А нам, жінкам, треба прикласти деякі зусилля, ну і віддати деякі жертви. Хтось втрачає, ну, умовно, на деякий час жіночність, да? Або взагалі вона в неї не в пріоритеті, і не в повазі, і не в повістці дня, та навіть, в принципі, таких повісток в жінки може і не бути. Да? Інша жінка може презирати, наприклад, да, жіночність. По-різному. Хтось, навпаки, йде в роботу з головою, потім оп, да, свої нюанси. Ну, і по-різному, це якщо до жінок. Але тут акцент саме на чоловіках. У вас є можливість, у вас є право, у вас є заслуга, у вас є бажання, у вас є шанси, можливості для того, аби все збулось так, як ви бажаєте, сонце і мрія, сповнення вашої мрії. Але в даному випадку над вами може взяти верх, як вам сказати, ну тут п'ятнадцятий і карта миру. Над вами може взяти верх оце несвідоме бажання жити в голові. Ви можете і надалі продовжити це тримати в себе в голові. Ну, а про що тоді мріяти, да? Це як умовно, ну, похудію, і що далі, да? Ось так і тут. Це не про дурень думкою радіє, але щось із тої опери, розумієте? Тому тут і питання було, да, світла або темна сторона. Ви і далі продовжуєте жити десь всередині, в схованці, всередині себе, в мовчанці, в якихось, не знаю, там, перетягуваннях. Чи ви реально розумієте, чого ви хочете, і, а можливо, те, чого ви умовно хочете або не хочете, ви розумієте, що ну так, сила прийняття, а там і мрі... Ну, тут по-різному.
Тут як ви вже приймете, і для вас це дуже важко, для... ви відчуваєте всю важливість всього від того, що відбувається, особливо всередині вас. Ви почали помічати, що ті, які ви є, або були такі, оп, сказали, і все зрозуміло, або, ну от, можливо, ви робите все так само, як і робили, або навіть краще, а все одно є якісь такі ричаги і стопори, які можуть іноді вас зупиняти. Перше і найосновніше, да, вас може зупиняти, дивіться, скажу так, да, ну, я не знаю, це внутрішній стан. Тут не зовсім про звички, там, куріння, пияцтво і речовини, да, або там ліво-право. Ні, тут саме про ті звички бути в такому стані. І саме в тому або іншому стані ви більш там схильні до того, до того, до того. Коротше, якщо по-хорошому розібратись, ви ще схильні до того, аби впадати в емоційні ями, зневіру, ви іноді піддаєтесь ось цим думкам, які є, і замість того, аби діяти, ви можете багато про це думати, або думати довкола, да? Якось, ну, все одно, справа в тому, що навіть взяти ось цю карту, да, про розтрьопані мрії, ви все одно десь кудись прив'язані. Ви хочете налагодити особисте життя, але ви десь, не знаю, там, до батьків, до когось із колишніх, не, ну, не вільні, да? Ну, тут багато прив'язок може бути. Інші, я не знаю, там соціальні ланки, сходинки, кола, не знаю, потім інші віросповідання. Ну, по- по-різному, розумієте, до чогось ви можете бути прив'язані, або ви навіть можете бути прив'язані саме до тієї такої, знаєте, свободи е, і сторони вас, де вам комфортно, де вам не хочеться м- здаватись кращими, ніж є по факту, да? Навіть якщо це стосується якихось поганих звичок. Ви вчитесь це приймати.
Ну, тут визначтесь в собі, тут питання в наступному. Дивіться, ми намагаємось обрати конкретну сферу, конкретну справу, конкретне то, конкретно, конкретно, да? Конкретну якість або там конкретну кількість. Ми намагаємось відкрити розклад таро, таро розклад відео і почути прям в точечку все про себе і бажано без якихось варіацій. От сказали, як відрізали, да? Ось так, ми прагнемо до простоти якоїсь, да, яку самі, якою самі можемо в якихось, або ні, давайте так, ми шукаємо простоти в таких питаннях, де варто було би поглибитись в деталі. А там, де занадто багато деталей, їх так раз, оп, усвоїти і не тримати їх, да, скажімо так, за основу всього, чи, ну, чи здобувати нові якісь деталі. Я не знаю, про які деталі конкретно тут може йти метафора, якщо чесно. Да? От вам зараз говорю. Деталі це можуть бути, я не знаю, дивлячись, яка ситуація, обставина. Це може бути як, ну, я не знаю, як додаткові люди або якісь там ситуації, які від вас, можливо, не залежать, або навпаки. Я не, я не можу зрозуміти, да, які деталі тут маються на увазі. І тут п'ятірка келихів. Але тут вже як бійня йде, да? І тут п'ять, три п'ятірки, чудово, ага, і ой, як добре, Небесний суд, потім е, карта Єрофанта. І тут ось дурень і відлюдник. Угу. Хочете, не хочете, але з минулим ви попрощались. Все. Від вас наразі залежить поняття прийняття. Змиритись із тим, що відбувається. Знайти до себе ключ. Пояснити собі, не знаю, внушити, намалювати ілюзію. Використовуйте абсолютно любий інструмент, але не людей. Люди – це не є інструмент для того, аби ви там самовтішились або зросли над собою. В жодному із випадків. Тому берете всі інструменти. Інструментами для вас можуть бути ваш настрій, ваші думки, ваші погляди, ваші навики себе і вміння захищати, толерантність, не переступати через кордони інших і охороняти свої або відстоювати. Ну, але ж теж, наприклад, ви не завжди знаєте, в який момент ви і справді порушили чиїсь кордони. Якщо ви, ви чуєте, що вам кажуть, ви порушили мій кордон, То будьте готові і якби нормально сприймайте, що люди можуть порушувати і ваші кордони теж, ті самі люди чи інші. Да? Ну і якщо порушуєте кордон, то не порушуйте. Задіюйте навики сміливості, знаходите до себе ключі, аби змиритись зі страхом. Потихеньку і виходите. Щодо поганих звичок, дивіться. Це все дуже важливе питання. І я кажу це не просто так, бо я теж я не приховувала цього, але ні до чого не закликаю. У мене теж є звичка, така як ну, у багатьох, у дуже багатьох, і теж це таке питання для мене виявляється нелегке. І це як і проблема для мене самої, і я розумію, що треба раз там взятись і зробити. Ось, а з іншої сторони щось от тримає, да? Або там, я не знаю, або щось от відкладає це питання. І я пробувала до цього підійти абсолютно, повірте мені, <laughs> абсолютно з різних сторін, умовно від магнітів на вуха, <laughs> пластирів. Ну, це не смішно, звісно ж. Але якась там нотка гумору все ж таки в тому є, да? Ну і тут теж карта нуль. Тут треба для себе самому або самій визначитись і вирухувати свій напрям. Ось і все, да? А те, як ви до себе підійдете, це вже відповідальність на кожному і кожній із вас. Ну і тут у нас карта магу маніпуляції. Знаєте, тут е, так дивлюсь на все це, да? Багато якогось суперництва, багато опущених рук, багато хаосу, я б це сказала так, дуже багато хаосу. Причому ви в цьому хаосі настільки впевнено, або, я не знаю, або навіть не відчуваєте себе. Вам може бути, до речі, важко оцінити простір. І тут е, теж про це говорить п'ятірка пентаклів. Ой, вибачте, п'ятірка келихів. Потім у нас п'ятірка жезлів. Ну, тут дівчата канкан танцюють, да, з е, палицями, палицями, да? Ну, теж е, треба відчувати простір, а ви його можете не відчувати. Тут теж чоловік серед двох жінок. Тут, ну, є, скажімо, є те, що не є те. На сьогоднішній день з цього складається ваш простір, коли ви не вільні.
Коли ви прагнете до свободи, ви, ви розумієте всю важливість того, що відбувається, да? Ви, ви смикаєте, вибачте за таке слово, і знаки, і, і мудрість, і впевненість, і вже починаєте чути себе. Питання в іншому. Питання в тому, що ви те, що ви розумієте, ну, скажімо, з тонкого світу, да, або там з духовної точки людства, то ви це залишаєте для себе на якісь кращі часи. Ви хочете поділитись от з кимось, якійсь особливій людині сказати. Ви хочете це розділити сам на сам, ви хочете розділити це зі своїми. Да? Ви молодці, це має сенс, я не знаю вашої життєвої ситуації. Але деякі речі, ну, дійсно можуть зрозуміти лише близькі і розділити. Ви знаєте, так важливо, коли в нас, ні, коли ми, ми бачимо від людей, навіть випадкових, які, ну, розділяють з нами. Да? Вони не шукають, на їхньому лиці навіть не написано, да, що там ти от щось приховуєш, тобі щось треба, ти от щось там не так. Не... Коли є ситуація і людина теж веде себе відповідно ситуації, да? Ну, я не знаю, там зраділи, вас привітали, там, ну, сказали там пару теплих слів, або взагалі людина і справді за вас пораділа. Да? Нам може іноді це бути приємно, якщо це доволі близька людина, да? І, і це необхідно. Але коли нам може виразити свої вітання якась там малознайома людина, або взагалі незнайома, ми можемо про неї подумати, ну, ну якийсь дурачок, нічого такого, да? Е, Єрофант, нічого такого не сказано, але чого лізти? Ось така ще сторона нас може бути. Да? Тому для того, аби ви не відчували себе і не потрапляли постійно в такі ситуації, де ви скомкані, де ви зажаті по тій або по іншій причині, немає там, або це немає біля вас людини, чи в вашому житті, чи друга, чи любої людини, чи рідних, які там можуть вас конкретно повністю зрозуміти, да? Або там ви не, не вмієте виражати себе, ви хочете, але не вмієте, або виражаєте себе і постійно натикаєтесь на людську якусь таку відпір якийсь. Да? В будь-якому випадку хтось де щось знайде в вас. Ось. Е- не бійтесь ділитись собою, ділитись посмішкою, ділитись якоюсь, не знаю, там, розумною думкою.
Просто не треба це так видавати, ніби особливо, особливо, да, тут я так скажу, якщо ви е, займаєте або володієте чимось, займаєте посади, володієте чимось, не знаю. Чим більше у вас досягнень, да, тим більшим прикладом ви можете стати. Але це не говорить про те, що вся ваша манера, особливо до людей е, молодше вас віком, чи до людей, які навіть ваші, там, вашого віку, чи старші, і вони не досягли того, що ви в матеріальному чи духовному світі, да? Це не надає вам переваги, це надає вам більшої відповідальності. Розумієте? Бо навіть от страшний суд, тут людина трубить і багато людей притягується. Да? Чим більше ви досягли, тим більше, не те, щоб ваги ви набули і переваги перед кимось, тим більше на вас відповідальність, бо до вас приходять люди. Що ви транслюєте? Ви транслюєте свою особистість? Чи ви транслюєте те, що за чим прийшли ці люди? Не обдурити, сказати те, що вони хочуть почути, а те, що матиме на них ем, свого роду вплив, да, карта магу. Просто тут ось, якщо ви світла людина, то ви можете з, зі свічечки зробити таке ціле гасло, да, або з іскорки розпалити багаття. Ось і все. Чим ви іскритесь, да? Або ви заводите людей в оману, або ви заводите людей в правду, умовно, да? Кривда, правда. Ось і все. Тому сьогодні про що ми балакали? Знову жриця, як і показалась мені на початку цього розкладу. Ми говорили про і десятка пентаклів, про е, ту наповненість, яка вам притаманна, але вам треба навчитись володіти, я виражусь це своєю суперсилою, да? От кожна, кожна робота, кожна тема, яку ви пропрацювали, ставтесь до цього як до місії, як до завдання. В формі гри, пам'ятаєте? Це не ілюзія, ні, це підхід і ключик до себе. Ми іноді, іноді можемо всього-навсього змістити фокус, поміняти ракурс, я не знаю, колір, форму, підхід, погляд. І це знімає стільки проблем, стільки навантажень, стільки страхів, розумієте? Просто треба розуміти, де, як і куди натиснути. Інструкція до вас прописана Десь, да? Зберіть докупи, де конкретно інструкція саме до моделі, <laughs> до моделі людини, яку ви себе відзнайшли. Ось і все. Складного тут абсолютно нічого немає. Чим простіше ви до всього відноситесь, тим краще. Це не привід, ці слова, да, про, про простоту, це не привід сказати, що до всього треба дійти, ясна і зрозуміла річ. Але дивіться, ви ж, поки до цього доходите, ви проходите купу уроків, з вами відбуваються різні стани, тому ось такі розклади і виходять для вас на просторах інтернету. Не конкретно лише мої, є дуже багато класних спеціалістів, які дійсно теж якісно виконують роботу. Да? Тому ось такі пиріжечки любі. Ну що ж, ще раз вітаю всіх жінок, вітаю зі святом, бажаю натхнення, бажаю досягти того, за що кожна жінка бореться для самої себе, для своїх дітей, для чоловіків, да? Для самих себе. І бажаю також сили прийняття, бо іноді результати нашої боротьби або результати нашої перемоги не втішають навіть нас самих. Дякую, любі, що ви поруч. І дякую, що ви дозволяєте бути поруч мені. Бажаю всім миру, перемоги. Все і дійсно буде Україна. І чим більше людей по-справжньому в це буде вірити, не шукаючи відповіді, як, да що, і шукати проблем, да в нас то, да в нас це. Ні. Просто вірте. І все буде Україна. Всім добра, любі!